Молись і вір.
О, Пресвята Владичице наша Богородице Діво Марія, що перевищуєш чеснотою ангелів і перевершиш святістю всі небесні сили, до Тебе зі смиренням припадаємо і молимося, заступниця і покрови наша. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що породила Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що повна благодаті любові, зглянься на нас недостойних, що стоять перед Тобою з покаянням і смиренням серця, просячи захисту і милості Твоєї, бо всеблага і пресвята, Мати Божа, Ти є нашою постійною заступницею перед Сином Твоїм і Богом нашим Ісусом Христом, який через Тебе дарував нам спасіння і життя вічне. Ти, що перебуваєш у славі небесній, будь нам покровом на землі, керівницею на шляху спасіння і непохитною опорою в часи спокуси, випробувань. Знаємо, о Пресвята Діво, що ми, будучи грішними, недостойні Твоєї милості, бо часто грішимо словом, думкою і ділом. Тому з покаянням приходимо до Тебе, просимо прощення за наші провини свідомі і несвідомі. Не відверни лиця свого від нас, о благодатна, але простягни свою милостиву руку допомоги, визволи нас з тьми гріха і направ наші стопи на шлях істини і чистоти. Молися за нас, о Мати Христа Бога нашого, перед престолом Всевишнього, щоб благодать Божа зійшла на наші душі і просвітила наші серця світлом істини Божої. Віджени від нас усяке зло, хвороби, скорботи і негаразди, охороняй нас від усіх видимих і невидимих ворогів, що прагнуть нашого падіння. Попроси у Сина Твого миру для наших душ і спокою для тіл наших, щоб, живучи в праведності, ми сподобалися вічної радості в Царстві Небесному. О Пресвята і пренепорочна Діво, Мати милосердна і незрівняна, благослови наші сім'ї, даруй нам радість і щастя в родинах наших, благослови наших батьків, дітей, братів і сестер, щоб завжди між нами панувала любов і мир. Відверни від нас усі біди і напасті, збережи їх від злих помислів і діл, направляючи їхні кроки на шлях істини, що веде до вічного життя. Молися за здоров'я наших рідних, даруй їм силу і мужність у всіх ділах добрих, охороняй їх від усіляких небезпек, видимих і невидимих. О пречиста Діво, Мати життя і надії нашої, візьми нас під свій пресвятий омофор, відверни від нас усі напасті, спокуси і гріховні похоті, які ведуть до загибелі. Збережи нас у вірі православній і благочесті істинному, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Святої Церкви Христової, зберігаючи чистоту душ наших і сердець наших. Мати милостива, ти, що завжди чуєш наші молитви і прохання, прийми цю молитву нашого смиреного серця і принеси її до престолу Сина Твого, Спасителя нашого. Нехай Твоя милість і благодать завжди перебувають з нами, охороняючи від усякого зла і провадячи до спасіння наших душ, бо Ти є наша заступниця і надія, і Тобі ми воссилаємо славу, честь і поклоніння разом із Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Владичице наша Богородице, Царице небес і землі, що носила в пречистому лоні Твоєму єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, ми грішні і недостойні, припадаємо з покаянням перед Твоїм святим образом і слізно молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нас, пречиста Мати, за всі наші провини, свідомі і несвідомі, за недбалість у молитвах, за холодність нашого серця і слабкість нашої віри. О, всеблага заступнице, Ти бачиш наші немочі і гріхи, бачиш, як світ сповнений спокуси пасток лукавого, і як ми немічні падаємо у гріхах. Ти наша надійна покрова і захист, бо не маємо іншої заступниці перед Богом, крім Тебе. О Мати, милосердя, тому смиренно просимо Тебе, змилуйся над нами грішними і визволи нас від згубних пристрастей і гріховних звичок. О чиста Діво, Ти що є джерелом невичерпної благодаті і зразком істинної віри, вбережи нас від спокуси небезпек, що нависають над нами. Ти світло нашої темряви і надія в безнадії, захисти нас від підступів ворога і веди нас дорогою спасіння, моли Сина Твого Христа Бога нашого, щоб Він простив нам наші гріхи і дарував нам силу на шлях правди. О, пречиста Мати Божа, Ти наша заступниця перед Богом, будь нам опорою у всіх наших бідах і скорботах, коли хмари спокуси випробувань вкривають наш шлях, не залиш нас, владичице, але будь нашою дорогою, що веде до Сина Твого і нашого Спасителя, покрий нас Твоїм материнським покровом від усякої небезпеки душі і тіла. О, преславна Царице Небесна, ми припадаємо до Тебе з проханням, будь для нас покровом і захистом у хвилину випробувань і скорботи, у часи небезпеки, будь нам щитом від усякого зла, щоб ніяка біда не торкнулася нас, і ми могли достойно служити Богу в чистоті серця. Пресвята Богородице, коли ми йдемо шляхом життя, повного спокуси, випробувань, будь з нами і веди нас до Твого Сина, до світла істинного спасіння. Благослови наші доми, наші сім'ї і всіх, хто до Тебе в молитві припадає. Не дай нам, владичице, загинути в наших гріхах, але приведи нас до покаяння і виправлення. О, Царице Небесна, ми, що потребуємо Твого заступництва, покірно молимося. Допоможи нам нести наш хрест, зміцни нашу віру, укріпи нас у любові до Бога, Ти, що завжди чуєш молитви дітей Твоїх, прийми наші моління і не залиш нас без відповіді, вбережи наші душі від гріха і спаси нас на шляху до Царства Небесного.
О, пречиста Діво, дякуємо Тобі за Твою любов і милосердя, за Твоє заступництво перед престолом Господнім. Хвалимо Тебе, Мати Божа, за Твої молитви, які підносять нас до Господа і ведуть до спасіння. Поклоняємося Тобі, як Матері нашого Спасителя, що дала нам можливість через Сина Твого увійти до життя вічного. Пресвята Богородиця, Цариця Небесна, надійний наш покрова і заступниця, не покидай нас у годину смертну, але моли Сина Твого за прощення гріхів наших і даруй нам життя вічне у Царстві Небесному, де разом з усіма святими будемо славити Твого Сина, Господа нашого на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословена Владичиця наша Богородиця, Цариця неба і землі, Мати Господа нашого Ісуса Христа, предвічного Бога і Спасителя, до Тебе, пречиста і пренепорочна Мати, з глибини серця і душі підносимо смиренне моління наше, бо Ти є надія, захист і заступниця всіх вірних чад Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице Небесна, Пресвята і пренепорочна Діво Маріє, від усього серця взиваємо до Тебе, зглянься на смирену молитву нашу і принеси її до престолу Сина Твого і Бога нашого, аби Він змилосердився над нами грішними і подав нам свої благодаті, що ведуть до спасіння, бо Ти є мати милосердя, пристановище стражденних, розрадниця скорботних і втіха засмучених, о мати світла невечірнього, ти, що в своєму дівстві вмістила невмістимого, укріпи нашу віру, навчи нас чистоти серця, покори й терпіння. Ти, що породила світло, яке просвітлює всяку темряву, просвіти наші душі, осяй наш розум і утверди нас на шляху правди. Пресвята Богородице, покрова і захисти наш, заступниця перед Господом, моли Його за відпущення гріхів наших, за просвіщення умів наших і за наставлення на шлях правди. Ти є дерево життя, що приносить плід життя вічного, тому допоможи нам немічним і слабким здолати спокуси злих ворогів наших, як видимих, так і невидимих. Бо Цариця Небесна, Ти є премудра порадниця і наставниця у всякому доброму ділі. Зішли нам розуміння і терпіння, укріпи нас у всякій добрій справі і навчи нас любові до ближнього, як до образу Божого. Ти, що тримаєш у своїх руках ключі до божественної скарбниць милості, яви нам милість Сина Твого і навчи нас іти стежками Його заповідей. О Мати Божа, храми Духа Святого, даруй нам силу і мужність, щоб ми могли протистояти злу в цьому світі, зціли рани душ наших і тіл наших, аби ми в радості та мирі служили Господу всі дні нашого життя. Ти, що є незрівняна в чистоті й покорі, допоможи нам уникати гріхів гордості, самолюбства, наповни наші серця благодаттю смирення і любові. Пресвята Богородице, вислухай наші моління і не залиш нас у скорботах і випробуваннях цього життя, але будь з нами завжди, як мати і покровителька.
О непорочна Діво, настав нас годину спокус, утримай від падінь і випроси у Сину Твого благодать для нашого спасіння, молитвами Твоїми, о Пресвята Діво, випроси нам прощення гріхів, мир душі, тіла і життя вічне у Царстві Небесному, де за всіма святими будемо прославляти Тебе, милосердну заступницю нашу, і поклонятися Сину Твоєму, Господу нашому Ісусу Христу, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Обрані від віків Матері Божій, наші заступниці та покровительці, ми, недостойні раби Твої, з вдячністю оспівуємо пісню хвали. Ти ж, о блага, як мати милосердя, визволи нас від усякого лиха та спокус, щоб ми з вірою і любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, чиста Діво, невісто не невісне. Ангельські хори дивуються Твоїй величі, о пречиста, бо через Тебе невимовне таїнство спасіння стало явним для всього світу. Син Божий через Твоє смиренне прийняття втілився, щоб визволити людський рід від гріха. Ми ж з покаянням і надією на Твоє заступництво взиваємо до Тебе. Радуйся, двері спасіння, через які увійшов Христос у світ. Радуйся, світильнику непогасний, що освітлює дорогу до Царства Небесного. Радуйся, бо тобою розвіється темрява гріха. Радуйся, мати любові і миру, що дарує нам Христа. Радуйся, бо через тебе Слово стало плоттю, радуйся, бо через тебе ми отримали доступ до Божої благодаті. Радуйся, чиста Діво, невіста неневісне. Побачивши велике чудо Твого божественного материнства, ангели з радістю співають Божу славу, а ми грішні й недостойні, просимо Тебе, не відкинь наших молитов, але заступися за нас. Перед Сином Твоїм з любов'ю і вірою співаємо Богові, алілуя. Ти є жезлом, що приніс нам плід життя Господа нашого Ісуса Христа, який став для нас Спасителем. Через Твоє смиренне служіння ми знайшли життя вічне, тому взиваємо до Тебе з подячними серцями. Радуйся, земле обітована, з якої виросло древо життя, радуйся, бо Твоє смирення стало піднесенням людства, радуйся, освячена скині, що прийняла Господа, радуйся, джерело води живої, що освіжає спраглі душі, радуйся, стражнице Божих дарів, що несе нам благодать спасіння, радуйся, провідниця до життя вічного, що підносить нас до небес. Радуйся, чиста Діва невісто, не невісне, сила Всевишнього покрила тебе, о пречиста, і ти зачала Сина Божого, який прийшов у світ для спасіння людства, тому з радістю і благовінням оспівуємо це таїнство і підносимо тобі хвалу, співаючи Богові, алілуя. Маючи в своєму лоні того, хто тримає вселену, ти, о Богородице, стала оселею невимовної благодаті, о, як незбагненне це таїнство для людей і ангелів, тому з вірою і подякою взиваємо до тебе. Радуйся, престоле Царя Небесного, що прийняла його в своє лоно. Радуйся, живий ковчег, що носить Спасителя світу, радуйся, неопалима купино, що палає і не згорає. Радуйся, світлий образ Божого смирення і любові. Радуйся, двері небесні, через які зійшло спасіння для всіх людей.
Радуйся, провідниця на шляху до світла правди і життя вічного. Радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне. Звертаючись до Тебе у скорботах і випробуваннях, ми знаходимо у Тобі невимовну радість і підкріплення в час спокус. Ти є захистом для тих, хто вірить у Твоє заступництво, тому з любов'ю і вірою взиваємо до Твого Сина. Алілуя! Небесні ангели дивуються, як через Тебе, Діво, збулося древнє пророцтво про прихід Месії. Сама ти стала дверима до вічного спасіння. Прославляючи це велике таїнство, ми оспівуємо Тебе так. Радуйся, бо ти звершила обітницю отців. Радуйся, провідниця на шляху до істини і спасіння. Радуйся, стіна нездоланна для тих, хто шукає захисту у Тебе. Радуйся, оселя Божої благодаті, що просвіщає темряву світу. Радуйся, місто захисту для всіх, хто прибігає до Тебе. Радуйся, заступниця наша перед престолом благодаті Божої. Радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне. Ти є дверима Божого милосердя, Пресвята Діво, і через Тебе ми пізнали істинного Спасителя. Просимо Тебе, будь для нас надійною покровителькою і провадь нас до Царства Небесного, щоб ми, спасені Твоїми молитвами, співали Богові. Алілуя! Світло Твоє засяяло над усім світом, о Богородице, і Ти стала для всіх людей провідною зіркою на шляху до Христа. Просвіти і наші серця світлом Твого Сина, щоб ми з вдячністю співали Тобі. Радуйся, світло світу, що розганяє темряву гріха. Радуйся, зоря незгасна, що провадить нас до істинного світла. Радуйся, лілея чистоти, що надихає на праведне життя. Радуйся, живий ковчег Божої благодаті, що несе спасіння людству. Радуйся, скеле віри, на якій укріплюється наша душа. Радуйся, пристань мирна для тих, хто шукає спокою і надії. Радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне. Милосердя Твоє, Богородице, простягається на всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Ти є надією для тих, хто пав у зневіру, і пристановищем для тих, хто шукає спасіння. З подякою співаємо Богові, Алілуя! Ти для нас міцною заступницею пречиста, бо через Тебе ми отримуємо Божу благодать і силу для боротьби з гріхом. Не допусти, щоб наші серця ослабли від спокус, але укріпи нас молитвами до Твого Сина, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, пам'яти вічної слави, що зберігає наші душі. Радуйся, небесна сила, що підкріплює немічних. Радуйся, небесна брама, через яку входимо в Царство Христове. Радуйся, джерело надії для тих, хто знемагає у випробуваннях.
Радуйся, покрову Твоя, що захищає від усіх ворогів духовних, радуйся, живоносна вода, що освіжає спраглі душі, радуйся, чиста діво, невісто, не невісне. Ти є чудесним явленням Божої любові і милості, о Діво Богородице, бо через Тебе з'явився світові Спаситель, і Твої молитви підносять нас до Бога. Ось чому з подякою і радістю співаємо Богові, Алілуя. Ти стала новою Євою, яка своїм послухом повернула людству шлях до раю. Ти народила життя, яке не має кінця, тому з покаянням і вдячністю приносимо Тобі наші похвали. Радуйся відновлення людства, зруйнованого гріхом, радуйся, бо через Тебе людство отримало новий початок у Христі. Радуйся, мати вічної любові, яка перемагає всяку гріховну слабкість, радуйся, премудросте Божа, що просвітлює наші душі світлом істини, радуйся, учителько праведності, що веде до вічного спасіння, радуйся, провідниця до Царства Небесного, що оберігає наші кроки, радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне, ти є для нас пристановищем у випробуваннях і скорботах, о пречиста Богородице, ті, хто прибігає до тебе, знаходять захист і втіху. З вірою взиваємо до Твого Сина і Бога нашого. Алілуя, Ти є живим вогнем Божої любові, який запалює наші серця до служіння Христу. Твоє непохитне смирення стало прикладом для наслідування, тому з вірою та любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, мати вогню невгасимого, що палає в серцях віруючих, радуйся, світильнику праведності, що веде до Царства Божого, радуйся, непохитний щите у боротьбі з гріхом, радуйся, покрова на шляху до чесноти святості, радуйся, заступниця наша перед престолом Божої благодаті, радуйся, оновлення для душ наших силою Святого Духа, радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне, всі небесні сили оспівують Твою славу, о Богородице, бо через Тебе збулося спасіння для всього світу. Ти є для нас непорушною твердиною на шляху до вічного життя. Зі смиренням і вірою співаємо Богові, алілуя. Ми бачимо в Тобі ліствицю, через яку Бог зійшов на землю і відкрив нам шлях до небес. О, пречиста, проси за нас, щоб ми з гідністю пройшли цей земний шлях і досягли Царства Небесного, оспівуючи Тебе, співаємо. Радуйся, ліствиця небесна, що підносить людство до Бога, радуйся, мосте, що поєднує небо і землю, радуйся, провіднице, що вказує шлях до вічної істини, радуйся, радосте всіх, хто йде до спасіння, радуйся, джерело сил для тих, хто знесилений у випробуваннях, радуйся, заступниця наша перед Богом, що молить за наше спасіння, Радуйся, чиста Діво, невісто неневісне, ти прийняла благодать від Бога бути матір'ю Спасителя. О, пречиста Діво, допоможи нам зберегти вірність йому і твоїм заповітам, щоб разом із тобою ми могли радісно оспівувати Його ім'я. Алілуя! Ти є нездоланною твердиною для тих, хто прибігає до Твого заступництва, ми недостойні взиваємо до Тебе з покаянням, знаючи Твою безмежну любов до нас і прагнення спасти кожну душу. Тому з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, опора наша, в годину спокуси випробування, радуйся, твердини, що оберігає нас від бурі гріха, радуйся, кораблю спасіння, що веде нас до пристані життя вічного, радуйся, надія наша, що ніколи не посоромить, радуйся, небесна провідниця, що направляє наші кроки до життя вічного, радуйся, вічна радість для тих, хто виконує заповіді Господні, радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне. Ми не можемо осягнути всієї глибини Твоєї благодаті, о пречиста, але з вірою і любов'ю підносимо до Тебе наші молитви. Ти є живим прикладом смирення та відданості Божій волі, з вдячними серцями співаємо Богові, Алілуя! Осяяне благодаттю Твоє ім'я, пречиста Діва, є для нас джерелом невимовної радості. Твої молитви підносять наші душі до неба, Твоя любов окриляє нас на шляху правди, оспівуючи Тебе, ми промовляємо. Радуйся, зірко, що просвітлює темряву світу, радуйся, світильнику віри, що веде нас до життя вічного, радуйся, мати Спасителя, що дарує нам світло істини, радуйся, заступниця наша перед престолом благодаті, радуйся, надія тих, хто шукає милості Божої, радуйся, джерело життя вічного, що живить наші душі, радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне, ти є світильником, що не гасне, о пречиста Діво, і твоя благодать просвітлює тих, хто перебуває у темряві гріха. Проси за нас у Твого Сина, щоб ми отримали світло Його благодаті, співаючи Йому Алілуя. Оспівуючи Тебе, як матір вічного життя, ми з радістю приносимо наші молитви до Тебе, Ти є джерелом благодаті, що зцілює наші душі і тіла, тому, прославляючи Твоє святе ім'я, співаємо. Радуйся, лікарко наших душ, що зцілює рани гріха, радуйся, джерело духовного відродження, радуйся, невтомна заступниця перед престолом Божим, радуйся, материнська любов, що ніколи не минає, радуйся, благодатна заступниця, що веде нас до спасіння, радуйся, надія всіх, хто прагне Царства Небесного, радуйся, чиста Діво, невіста, не невісне, о, пречиста Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і захисти нас від усякого зла, визволи нас від тенет гріха і приведи до вічного життя, щоб ми могли вічно оспівати ім'я Твого Сина і Бога нашого. Алілуя. О, пречиста Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і захисти нас від усякого зла, визволи нас від тенет гріха і приведи до вічного життя, щоб ми могли вічно оспівати ім'я Твого Сина і Бога нашого. Алілуя.
О, пречиста Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і захисти нас від усякого зла, визволи нас від тенет гріха і приведи до вічного життя, щоб ми могли вічно оспівувати ім'я Твого Сина і Бога нашого. Алілуя. Ангельські хори дивуються Твої величі, о пречиста, бо через Тебе невимовне таїнство спасіння стало явним для всього світу. Син Божий через Твоє смиренне прийняття втілився, щоб визволити людський рід від гріха. Ми ж з покаянням і надією на Твоє заступництво взиваємо до Тебе. Радуйся, двері спасіння, через які увійшов Христос у світ, радуйся, світильнику непогасний, що освітлює дорогу до Царства Небесного. Радуйся, бо Тобою розвіється темрява гріха, радуйся, мати любові і миру, що дарує нам Христа, радуйся, бо через Тебе Слово стало плоттю, радуйся, бо через Тебе ми отримали доступ до Божої благодаті, радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне, обрані від віків Матері Божій, наші заступниці та покровительці, ми недостойні раби Твої, з вдячністю оспівуємо пісню хвали. Ти ж, блага, як мати милосердя, визволи нас від усякого лиха та спокус, щоб ми з вірою і любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, чиста Діво, невісто, не невісне. О, Пресвята Владичице наша, Богородице, Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, до Тебе, що з висоти небес дивишся на слуг Твоїх, підносимо свої серця та молитви. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своїм материнським омофором покриваєш увесь рід християнський, яви нам Твою милість і заступництво перед престолом Божим, не покидай нас у скорботах і випробуваннях, але захисти від усіх бід і негараздів, видимих і невидимих. О, мати милосердя, непорочна Діва, що Сина Божого народила, спаси нас молитвами Твоїми від всякого зла і обману ворожого, бо Ти є покровителька і заступниця наша, і до Тебе ми вдаємося у час біди, випробувань та спокус. Простягни руку свою благодатну і порятуй нас від немочі гріхів і пристрастей, які нас обтяжують. Ти ще є цілющим джерелом нашого спасіння, зціли наші душі тіла, даруй нам мир і спокій душевний. О, всеблага Богородице, не зневаж молитов наших, але прийми їх з любов'ю і подай нам своє заступництво перед Сином Твоїм і Богом нашим. Випроси у нього прощення гріхів наших, бо Ти єдина мати милосердя і співчуття. Захисти нас від напасти, від усякого зла і скорботи, від хвороби печалі. Визволи нас від раптової смерті і даруй нам благочесне життя у Христі, щоб у день суду ми могли з радістю стати перед Його святим лицем. О, Пресвята Богородице, покрий нас своїм всесильним омофором, відведи від нас біди напасті ворогів, видимих і невидимих. Ти покров і надія наша, не покинь нас, Владичице.
Але навчи нас жити у праведності та чистоті серця, щоб ми сподобалися Царства Небесного. Молимо Тебе, зміцни наші серця у вірі, дай нам терпіння і кріпкість у всіх скорботах і випробуваннях, що посилаються для нашого спасіння. Мати Бога нашого заступниця і покровителько, збережи нас у Твоєму мирі, що, перебуваючи під Твоїм заступництвом, ми жили у злагоді, мирі, любові, славлячи Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Бережи вас Бог.